До шістнадцятого липня військовозобов'язані жінки і чоловіки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Один із трьох способів – відвідати ЦНАП. У Хмельницькому така послуга запрацювала вісімнадцятого травня.
На протязі шістдесяти днів, які визначені законом, ми маємо ці питання вирішити разом з військовозобов'язаними. Надаємо послугу щодня наш, за двома адресами: це Грушевського сімдесят шість, філія номер один управління адміністративних послуг, та Соборна шістнадцять, головний офіс ЦНАПу.
Оновити дані просто. Спочатку варто взяти талон і зачекати своєї черги. Спеціаліста система визначає рандомно. Із собою варто мати документи, що посвідчують особу.
Вся процедура зайняла хвилин десять. На моє здивування, все відбулося дуже просто і дуже швидко. З документів в мене попросили паспорт і е, отримав я витяг буквально зразу на руки. Дуже все просто.
Людина отримує витяг з реєстру. У ньому вказуються персональні дані, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вона є, де саме особа перебуває на обліку, повісток чи направлення на В Л К у центрах адміністративних послуг не видають.
При формуванні витягу буде незрозуміло, що деякі дані, наприклад, не уточнені або не відповідають тим документам, які в нього є особисто, він має звернутися для уточнення облікових даних в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми раді всіх зустріти, всіх обслужити. Ми, і дана послуга надається через систему електронної послуги в звичайному режимі.
До Т Ц К спрямовують, якщо у витягу наявні помилки про вас або перебуваєте у розшуку. Отримання витягу безкоштовно. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».